От наштовхнули на думку відносно компромісу і пакетного голосування. Це просто треба буде запам'ятати. Це от один із таких варіантів. Але при умові, справа в тому, якщо буде персональне голосування, то партія регіонів, фракція вимушена буде домовлятися. Все. Оце, от, і тоді все можна, про все можна домовитися, в тому числі про вибори, про <laughs> бажання там немає. Я говорив з паном Чечетовим, так, в перерві, так, по цьому самому, там з одним підійшов ще товаришем з ним, з Гордієнко, до речі, який був членом комісії, він залишився депутатом, ну, комісія, яка приїжджала тоді в березні чи в лютому, по перевороту цьому, який робився в Чернівцях. От, тому ілюзій великих немає, але ми повинні, це не гра, не загравання з виборцями. Любий час можна взагалі порахувати, навіщо нам проводити вибори? <laughs> Да, тому що тратити гроші.
Визначайте.
Наприклад, я хочу от на дні уряду задати питання таке. Чи відомо, що от членам уряду, прем'єр-міністру, члену уряду, я просто зараз анонсую і хочу задати це питання. Ну, по охороні здоров'я це окремо, я хочу зустрітися з працівниками станції швидкої допомоги. А по цьому, чи відомо вам, от, яка